Всім привіт! Сьогодні буду тестувати пігмент, будемо пробувати робити якесь тонування нігтів за допомогою пігменту. Основу візьму ось такий гель, ботел-гель білого кольору, ви неодноразово бачили його в моїх відео. Він доволі таки щільний, підготовку я вже зробила, манікюр вже зробила. І гарно починається, як ви бачите, у мене сьогоднішній манікюр, відразу ляпс якийсь пішов мені під кутикулу. І хочу протестувати пігмент, його ви вже бачили, але я так на нього не звертала дуже велику увагу, окреме відео не знімала, і сьогодні подивимося. У мене до цього було два пігменти, і це третій пігмент, це з різних магазинів, і подивимося, на що він здатний, чи варто взагалі брати ті пігменти, чи може він бути як якась, як якесь окреме покриття, чи для дизайнів він підійде, чи, ну, коротше, подивимось, що воно таке. Так, ну і фоном я беру білий колір, доволі таки щільний. Чому саме цей ботл-гель? Тому що він доволі таки дуже-дуже щільний. Він мені дуже сподобався за рахунок рідкої консистенції і щільності кольору. Я сьогодні роблю знов, як ви бачите, манікюр на натуральні нігті. Це, ну, дуже швиденько, я сьогодні нічого не нарощую, нігті не довгі, але все одно довгі-не довгі, щось хочеться зробити і потестувати. Ось мій пензлик, він щось якийсь з'єрошений після того, як я його почистила, такий якийсь лахматий став. Зараз спробую його ще ось так протерти, може він буде більш такий сплюснутий і краще буде наносити ним гель. Треба, до речі, вже замовити нові, нові пензлики, бо вже якісь в мене пензлики то позасихали, то якісь кучеряві, то якісь вбік закручені, то ось такі вз'єрошені, то ще щось. Ну, коротше, хочу замовити ще різноманітні, якісь скруглі такі для гелю, тоненькі. І не знаю навіть, чи піти в магазинчику так взяти. У нас буде доволі таки недешево нормальний пензлик коштувати, напевно, буде, ну, гривень сто п'ятдесят двісті точно за один пензлик. А на AliExpress навіть не знаю, якої фірми взяти, щоб був нормальний, такий не ліз, не випадав, і щоб по товщині не дуже товстий і пластичний, гарний. Подивіться, в мене ось тут цей тонкий пензлик, який вже засохший десять разів, я його чистила і знову він в мене засох, точніше застив матеріал, і він доволі таки грубий. Коли грубий пензлик, це дуже погано, бо ви намагаєтесь зробити швидку промальовку, підправити. За рахунок його непластичності це все робиться набагато довше, якось незграбно і не так гарно виглядає. Все, ну ось я зробила такий фон, витираю баночку завжди і закручую, щоб у мене не така брудна була банка в цьому гелеві. Ось такий гель Nails of the Day перший номер. Це не реклама, але кому забажається взяти щільний ботел-гель ось такого білого кольору, то все ж таки я можу його порекомендувати. Тут якась піпздочка, це, <laughs> напевно, було повітря, яку треба буде спиляти, і тут щось в мене шкірки залишилося в боковому валику. Треба буде також допрацювати. Ну ладно, коротше, не звертаємо увагу, беремо вже пігмент. Щось я їздила купляти, не пам'ятаю, що, здається, гелі. І гель, так, точно, я брала коричневий гель і взяла ось такий пігмент. Або, може, навіть не гель, напевно, я їздила замінювати гель-желе і взяла ось цей пігмент. Зараз ми подивимося, спробуємо його втерти в липкий шар. Сьогодні я буду пробувати в липкий шар його туди гарно притиснути і подивимося, чи буде щільний колір. Ось таким вже пензликом, доволі таки не новеньким, також застигшим, засохшим, будемо пробувати це робити. І давайте подивимося, що ж воно за пігмент. Доволі таки ніжно-рожевого кольору. І зараз тим пензликом буду туди все вмацувати, втоптувати, втирати. Ось таким чином все відбувається. Камера трохи не такий колір передає, він більш трохи насичений. Ось так притоптую все гарнесенько. І, ну, щось не те з цим пігментом. Як я вам вже сказала, в мене є два пігменти з іншого магазину. Це салатового кольору і помаранчевого. Зовсім інша структура, зовсім інша. Тут навіть видно це зараз на відео, якщо придивитися гарно, хоч і засвічує в мене освітлення, але видно, що структура якась зерниста. Ось тут я поміняю вам освітлення зараз трохи, і подивіться, ось такий гарний колір, колір просто суперовий, але подивіться, він якийсь зернистий. Я не знаю, чи то в них такий пігмент, це я брала в Stalex, а ті попередні брала в Френчі. І подивіться, ця зерниста структура, ніби це не пігмент, а це, я не знаю, якась присипка просто. Ну, просто більше в мене немає ніяких, ніяких міркувань, чисто від того, що ніби це не пігмент, а просто присипка. Я ось так намагаюся це все гарно втирати. І, ну, все одно воно якимись комочками береться. І навіть не тільки, що воно береться комочками, а реально воно само як пісочок. Напевно, знов зашкалює просто компетенція продавців. Я не знаю, це дуже грубо прозвучить, але їхня тупість, перепрошую, просто вже задовбала. Я вже не можу просто мовчати, бо вже не перший раз, що в першому, що в другому магазині мені доводилося їздити, замінювати матеріали, тому що вони весь час дають щось не те, що ти просиш. Ти просиш якийсь гумгель, тобі дають гіпсумгель, ти просиш гель-желе білого кольору чи прозорого кольору, тобі дають білого.
Знову попросила пігменти, це якийсь пігмент зернистий, більше схожий на якусь присипку, якийсь пісочок, ну ніяк не пігмент. Ось для порівняння з іншого магазину пігмент, і я вам зараз покажу. Це реально як дитяча з правої сторони, це помаранчевий як дитяча присипка. А цей навіть на відео видно, що він якийсь зернистий. І я не знаю, чи то різний виробник, чи то просто ось така тупа компетенція продавців, які дають, ну, просто не просто не розбираючись, що то є, не читаючи, не дивлячись на сам, на самому то ділі, що воно таке. Це просто так, я не знаю, ну, коротше, все, я краще буду мовчати, бо відео буде дуже некультурне і нецензурне. Треба буде ще замовити або взяти ще якісь кольори, і бажано, якби були вони ось такі, зовсім як пудрочка, як якась присипочка. Так, це помаранчевий набагато краще туди втоптується, втирається, але б я сказала, що доволі таки забагато липкого шару на великому пальці для цього пігменту, і воно якось навіть так розтягується. Але щільність набагато більша, і можна його використовувати навіть як окреме покриття. А ось тут видно таке нещільні. Ну, нещільно він так присів, цей пігмент рожевий, і ну, його можна, в принципі, використовувати як якийсь градієнт і такий дизайн робити, але трохи не те, що хотілося б насправді. Хотілося б, щоб консистенція, чи текстура, чи, як би то сказати, була така, як у помаранчевого, але нічого не зробиш. Ось такі вони пігменти, два варіанти. Повторюсь, я не знаю, чи то помилка була продавця, чи то вони реально різні бувають. Ну, я думаю, що то, скоріше за все, що мені дали щось інше, якусь іншу присипку для декору. Далі я вирішила то все трошечки намалювати якісь рисочки, полосочки. До того я перекрила топом, заполімеризувала в лампі топ на ось цих трьох пальцях, де є пігмент, і ну, просто зроблю якісь лінії на швидкоруч, щоб був чисто якийсь декорчик. Пензликом тоненьким, це один єдиний пензлик, новенький, такий, який я дуже рідко використовую, він ще доволі таки пластичний. Я його ще так не заюзала і не застив. Дуже класний, він мені сподобався, і шкодую лише про одне, що я не взяла таких пензликів різної довжини. Але він щось близько до двохсот гривень коштував, ну, десь два роки тому. Використовувала мало його, тому він в гарному стані. Ну, а тут ви вже бачите результат. Ще домалювала френчу, і в мене вийшов такий різноманітний доволі дизайн. Літній, насичений з двома рожевими кольорами, якісь кавунчики, а може просто квітки весняні і пару френчів. Ну, якось така сьогодні була фантазія. Не захотілося мені втирати ще туди пігменту, захотілося щось такого незвичного. Додала декілька крапочок в ось ці білі лінії, і вийшов ось такий у нас манікюр на натуральні нігті.
Я чекаю ваших коментарів, як завжди, і коментарів хочу послухати з приводу пігменту, чи ви ним користуєтесь, де замовляєте і чи подобається взагалі вам цей декор. Мені, в принципі, все сподобалось, але щоб текстура була дуже ніжненька. Це дуже круто, можна робити градієнти різними кольорами, дуже швидко це робиться і цікаво виглядає. Тож пігменти я можу вам рекомендувати. І також не забувайте писати, як вам такий мій манікюр. Все, всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.